Тарас Шевченко, Катерина. Реве, стогне хуртовина, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі? Таке лихо, що не видно й світа. Еге, бачу, яка фуга. Цур же йому з лісом. Піти в хату. Що там таке? От їх до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за ділом. Нечипоре, дивись лишень, які побілілі. Що? Москалі? Де москалі? Що ти? Схаменися. Де москалі, лебедики? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася. Бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один, верхами. Лихо моє, доле моя! До їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не впізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш? А ти ж присягався. Возьмите прочь, что ж вы стали? Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала.
Покриткою. Який сором! І за що я гину? Покинь мене, забудь мене та не кидай сина. Не покинеш? Серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. І в хатину. Вертається, несе йому сина несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався? Утік. Нема. Сина, сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям. На шлях положила. Оставайся шукать батька. А я вже шукала.